Ось і добігло до кінця літо, золотава осінь змінюється прохолодою. Вчора лише було дуже тепло, сонячно, а сьогодні зранку плюс дванадцять, вітер, іде дощ і хочеться чогось такого тепленького, бо й в оселі ж похолоднішало. Гортаю Фейсбук і дивлюся вихвалялки дівчат. І то фото хой. Якщо щось дуже подобається, то прошу продати мені зріз. Так було і цього разу. Побачила пост про ось цю хою, хою бурманіка. Дивлюсь, листячка дуже схоже на хою Бела, але трішечки крупніші і має ось такі жовтенькі квіточки. Мені дуже сподобалось. Звісно, я спросила продаж, продажі нема, але запропонували все ж таки зрізом. Випросила, називається. Друзі, всім привіт! Всім миру і здоров'я! І ось напередодні своїх вихідних дівчинка вислала мені зріз хої бурманіка і у подарунок хрестовник ем, дельфінчик. Гілка хрестовника була довгенька, тож я розділила її на три частини, щоб вона не вивалювалася із маленького стаканчику. І ось дивлюся, що вже ем, ну, майже чотири дні стої, стоять вони у водичці, і хоя моя починає втрачати тургор. Я розумію, що все ж таки впали температури, на вулиці вже нічні десять, дванадцять, ну максимум чотирнадцять градусів. Звісно, що дуже похолоднішало і в оселі, і зараз це не той гарний час, що можна вкорінювати рослини у водичці. Краще за все саджати їх в ґрунт і в імпровізовану тепличку. Сьогодні я вихідна і хочу саме цим і зайнятися. Спочатку розберемося із зрізом хої. У хої, як ви можете бачити, три вузлики і початок четвертого. Бачучи по фото, що ця рослина ну, скромно розголуджується, а мені все ж таки хочеться мати пишненький кущик, то я із цього зрізу зроблю раз, два, три зрізи. Беру секатор, який я зазвичай дезінфікую у хлорі, бо протирання лез спиртом нічого не дає. І тепер ось так надрізаю цей зріз. Один буде кінчик Другий кінчик, ну і третій з молоденьким зростанням. Хоя виділяє сік, і він отруйний, бажано голими руками до нього не торкатися. Для вкорінення я беру який-небудь вкорінювач. Сьогодні в мене є корневин, і я використаю його. Оцим кінчиком, який я тільки но зрізала, я вмокаю у порошок корневіну і відкладаю. Залишаю, щоб оці кінчики припинили виділення оцього соку і трішечки підсохли. Ось так. Раз, два і три. Тепер вони на півгодинки залишаться лежати, підсохнуть зрізи, а я тим, е, тим часом приготую ґрунт. Для посадки живців я використовую найпростішу суміш. Це кокосовий ґрунт і перліт. У пропорції на три частини кокосового ґрунту одну частину перліту. Мені подобається висаджувати живці саме у кокосовий ґрунт, бо він легкий, повітря проникає в нього легко і водночас швидко просихає. Кокосовий субстрат я купую ось такий. Тут написано, як ви можете бачити, органічне, органічний субстрат для рослин, рептилій і равликів. Ще є ознакою того, що це нейтральний субстрат. Пластиковий стаканчик дуже легкий. Саме для цього на дно я кладу зазвичай керамзит. Ну, сьогодні в мене пларгон. Пларгон – це той самий керамзит, лише вважається, що він обезсолений. Не знаю, наскільки це правда, так кажуть люди. Кусминчики пенопласту більш, по більшій частині для того, що якщо я сюди плюхну більше, ніж потрібно водички, тепер беру свій ґрунт. У мене є виділена ложка, ось так набираю сухого ґрунту, небагато, не повний стакан. Тепер беру свої зрізи, які вже підсохли, і ось так просто встромляю їх у ґрунт. Всі три в один стаканчик, бо, як казала вже, що хочу мати пишненький кущик і одразу. Раніше я так не робила, раніше я вкорінювала десь там один, потім саджала окремі в інші стаканчики, потім їх всіх об'єднувала в одному, одним словом, це зайві рухи. Тож я ось так встромила всі три Ніжку понижче. Ось тут бачу, що у верхнього ґрунту, ой, у верхнього зрізу сок виділився, а я одразу не побачила. Ну нічого, я його присипаю, просто присипаю ґрунтом. Не корист-, не використовую ніякі фунгіциди, нічого такого. Ну, а тепер зверху промочу цей ґрунт водичкою. Можна було, звісно, і одразу промочити ґрунт, а потім стромляти. Отак поступово додаю водички і дивлюся, як вона опускається донизу. Як тільки водичка опускається до самого низу, я припиняю її сюди заливати. Далі, далі оця волога розповсюджиться по ґрунту сама. Ось, все. Водичка опустилася у дренажний слой. Підписала стікер, що це хоя бурманіка, посаджена на вкорінення вісімнадцятого вересня. Стікер стаканчик, щоб не забути, що то за хоя і коли вона поставлена на вкорінення. Для вкорінення я використовую звичайні зіп-пакети, які купую у супермаркеті. Я використовую їх для заморозки овочів, ну і, звісно, роблю з них міні-тепличку. Ось так ставлю цей стаканчик в пакет. Ось таким чином. Закриваю застібку. Тепер із скріпки зроблю гачок і підвішу на поличку під лампу. Просто впевнена, що, най, що найдовше через два тижні ця хоєчка буде з корінцями. Подумала і вирішила не заморочуватися із стаканчиками з водичкою, тож посадила і свого дельфінчика також. Такий самий стаканчик, такий самий ґрунт. Ось так. Так, дельфінчик мій трішечки не вміщується, ми його ось так пригнемо. Ось так пригнула йому, пригнула трішечки йому кінчик, бо не вміщується. Забула сказати вам, що хрестовник дельфін – це є сукулент. Назва його походить від того, що листячка нагадують випригуючих дельфінчиків, і він легко зростає в домашніх умовах, і саме те, що я люблю – вісюлька.
Якщо будете вкорінювати у кокосовому субстраті, то в ніякому випадку не насипайте його під рівень із е, краєчком, бо цей субстрат, коли намокає, то він розбухає.
Сьогодні це все.
Чекаю на зворотній зв'язок у коментарях, як вкорінюєте свої рослинки ви. А я буду прощатися. До нових зустрічей!